Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Максим Савчук, журналіст-розслідувач «Схеми», вже доєднався до нашого ефіру. Максиме, мої вітання.
Сподіваюся, чутно мене цього разу.
Тепер прекрасно і чутно, і видно.
Супер.
Так. Максиме, я вже частково проанонсувала ваше розслідування, яке ви зробили разом з колегами, про те, як себе почуває російський бізнес в Україні, як проти тримачів російських тримачів бізнесу в Україні запроваджуються санкції. Але я би хотіла, щоб ти це все нам розклав по полицях і детально розказав, хто є головними гравцями російського бізнесу і продовжують вести бізнес в Україні, до кого вже санкції докотилися, до кого ще ні. Ну і якісь такі головні бізнес-проекти, які продовжують працювати в Україні, підживлюючи, можливо, в такий спосіб і російську економіку.
Тут, мабуть, що треба одразу говорити про те, що є декілька видів активів на території України, які мають коріння російське. Це, зокрема, по-перше, якщо ми говоримо про державні російські активи, то станом на цей момент ми можемо говорити про успіх лише у двох випадках, коли йдеться про Сбербанк і коли йдеться про ВЕБ РФ. Україна дійсно конфіскувала ці активи, кошти потрапили в бюджет. Але тут ми маємо проблему з тим, що на території України нарахували з початку війни близько 900 активів, якими володіє так чи інакше держава Російська Федерація. І оці два кейси, вони взагалі виглядають як крапля в морі. Тобто це дуже маленький відсоток того, що конфіскували на цей момент і що можна конфіскувати потенційно, і чи можна потенційно наповнити український бюджет. Я одразу поясню, в чому тут є проблема. Є окремий закон, який передбачає конфіскацію саме державних активів. Він дуже простий, треба рішення РНБО, треба затвердження Кабміну. Після цього просто ці активи конфісковуються. Але станом на зараз цей список ще не сформований і не затверджений Радою нацбезпеки. Я знаю, що влітку він подавався на РНБО, але РНБО повернула його в уряд. І станом на зараз Кабмін досі не затвердив цей остаточний список, його не затвердили в РНБО, і таким чином ми маємо проблему із тим. Я вважаю, що це проблема, бо вже рік війни минув повномасштабної, і ці активи не конфісковані. Тобто тут ми маємо проблему, яку треба вирішувати. Все, що стосується приватного бізнесу, там треба дивитися по процедурах, тому що в Україні є декілька варіантів конфіскації таких активів. Один із них – це кримінальні провадження, тобто коли доводиться провина конкретного її особи у пособництві, наприклад, тероризму, чи в шахрайстві, чи в будь-яких інших кримінальних статтях. Але цей процес дуже довгий і він може тягнутися роками. Треба доводити це апеляції, це суди, і це не швидкий спосіб. Третій спосіб, який опановує Україна з травня минулого року. Це цивільна конфіскація, коли через санкції, а потім через Міністерство юстиції і позов до Вищого антикорупційного суду можна конфіскувати майно за цивільною конфіскацією без кримінального процесу. Однак для цього треба, по-перше, швидко вводити санкції. По-друге, треба, щоб увесь оцей довгий ланцюжок від того, коли формується список підсанкційних осіб, пособників Путіна, до рішення ВАК, щоб він працював як годинник, як єдиний механізм. Станом на зараз ми подивилися, що є проблеми і серйозні проблеми на окремих ланках, починаючи від того, як швидко Україна вводила санкції. Я нагадаю, що Україна ввела в 2022 році санкції лише у червні місяці, тоді як західні партнери вводили ці санкції раніше. Я наводжу дуже часто цей приклад, коли до найбагатшого олігарха Росії Лісіна найпершими ввели санкції держава Австралія, яка, в принципі, дуже далека географічно від цього конфлікту, а Україна ввела санкції лише у жовтні. І найбільший пакет олігархів, які потрапили саме російських до цих санкційних списків, був сформований і проголосований і підписаний президентом лише у жовтні місяці. І це дало можливість для багатьох кейсів олігархам переписати просто своє майно і активи на підставних осіб, на громадян інших країн. А ми ж розуміємо, що санкції вводяться персонально до конкретної особи, і тепер по деяких кейсах ми маємо проблеми із тим, щоб довести, що той чи інший актив, він належить саме російському олігарху, а що підставні особи – це саме підставні особи. І на загал, якщо говорити, то є проблема саме зараз із тим, що великий російський бізнес попереписував своє майно, свої активи на підставних осіб. І зараз Міністерству юстиції треба доводити перед тим, як іти до Вищого антикорупційного суду і просити про конфіскацію цих активів, доводити причетність російських олігархів до того бізнесу, який працював в Україні завжди як російський, але зараз ми бачимо кейси, коли вони видають себе за бізнес європейський, тобто вони вводять туди засновників із країн Балтії, із країн Німеччини, і вони переконують у тому, що ми до росіян не маємо жодного стосунку. Така ситуація, наприклад, ми маємо і із мережею готелів «Прем'єр», ми маємо таку ситуацію із 5 обленерго, це важливі підприємства, які забезпечують енергетичну потужність України. От Ці кейси, вони завжди були пов'язані з Бабаковим, але станом на зараз ми маємо проблему з тим, тому що там складна структура власності, пов'язана із тим, що там є громадяни Європейського Союзу, і довести точно зараз про те, що це бізнес таки росіян, можна лише по якихось непрямих доказах, на жаль. І тому зараз Міністерство юстиції от конкретно в цьому кейсі збирає докази того, щоб довести, що це таки віце-спікер Держдуми Бабаков і його бізнес-партнери. Тобто, якщо на загал говорити про ситуацію, вона виглядає так.
Ваше, Максиме, я проанонсую, прорекламую, можливо, ваше розслідування називається «Альфа-Банк, Океан Плаза, Прем'єр Палац. Чому російський бізнес досі працює в Україні?». Хто має бажання, подивитися пізніше. І це часткова відповідь, те, що ти озвучив, чому російський бізнес досі працює в Україні. Умовний там тримачі російського бізнесу, такого як Океан Плаза, Альфа-Банк і Прем'єр Палац, мали достатньо часу після російського вторгнення. Україна одразу не запровадила проти них санкції, вони мали час, щоб ввести в структуру своїх бізнесів громадян Європейського Союзу. І тепер вони кажуть, не запроваджуйте проти нас санкції, дивіться, керівники європейці, а не росіяни. Я правильно зрозуміла?
Якщо брати кейс Ocean Plaza, там ситуація дещо інша, тому що у Ocean Plaza не так і складно довести те, що цей кейс, він, ну, там можна довести, що Ocean Plaza на 2/3 належить Ротенбергам, хоча через якусь складнішу структуру власності. Там насправді ще проблема уже на іншому етапі, тому що для того, щоб ці активи не могли приносити дохід у бюджет, потрібно, щоб АРМА визначила управителі на цей актив. А 2/3 Ocean Plaza досі не знайдено управителя. І я не знаю, як так відбувається, що АРМА має дуже багато, багато хороших прикладів, коли от, ну, буквально вийде і на ринок проведе конкурс, і буде дуже багато охочих управляти таким торговельним центром майже у центрі Києва, але вона чомусь цього не знаходить. І зараз ми маємо ситуацію по Ocean Plaza, зокрема, що однією третиною володіє український олігарх Василь Хмельницький, але він управляє усією Ocean Plaza. І його холдинг пообіцяв передавати 2/3 від заробітків Ocean Plaza у державу. От на таких умовах він начебто взявся керувати усією Ocean Plaza, але станом на зараз ми отримали офіційну відповідь, що вони не знайшли, ще не накопичили коштів для того, щоб передати державі. Мені здається, що тут на цих проміжних етапах, коли ще не дійшло до конфіскації, є така процедура, як арешт активів.
і передача їх тимчасово якомусь управителю для того, щоб держава могла заробляти. У нас і на цьому етапі проблеми, на цьому проміжному, мені здається, що АРМА працює неефективно. Як не можна знайти, наприклад, управителя для таких активів, як Моршинська і Миргородська? Це вже налагоджений готовий бізнес, пов'язаний з росіянами, і якщо не конфіскувати, то принаймні можна тимчасово, поки немає рішення, заробляти на цих активах і приносити бюджет, а не давати змогу заробляти росіянам. Тому що Моршинська, яку українці п'ють кожного дня, і це, мабуть, найпопулярніша вода взагалі, яка продається на ринку, ми перевірили, поки немає управителя, поки це все не конфісковано, от кожна пляшка Моршинської, вона падає на рахунки підприємства, які пов'язані із російським олігархом. Ну, тобто, кожного дня це приносить їм величезні прибутки, на жаль.
Максиме, ти сказав дуже, мені здається, важливу річ на початку. Ми з тобою говорили про те, що одразу, коли почалося повномасштабне вторгнення, Україна дуже сильно і голосно почала закликати увесь світ запроваджувати санкції проти російського бізнесу. Ти сам згадав, що Австралія навіть дуже далекий континент не чекала і запровадила проти російського бізнесмена самостійно санкції. І це все злагоджено, як ніби один єдиний механізм на Заході працює. В чому проблема в Україні? Чому проти російських гаманців Путіна санкції проти ключових запровадили лише влітку, через півроку, фактично після повномасштабного вторгнення? Це неспроможність професійної точки зору. Ну, не знають, як робити, хтось там щось забув, там бази немає, там ще щось, воно якось не функціонує, немає досвіду, ні вмінь, ні бажання, ні ініціативи. Чи це умисні такі дії, от був отриманий якийсь розпорядження чи сигнал зверху, поки що не чіпайте, бо щось там ми тут іще якось домовляємося, або, може, якісь інші інтереси в когось були.
Офіційно завжди ця історія пояснюється тим, що списки з підсанкційних осіб кандидатів мають бути вивірені, і помилка у прізвищі, одна, наприклад, у транслітерації, чи помилка в ідентифікаційному коді, це потребує перевірки, потім ще однієї перевірки для того, щоб не помилитися і для того, щоб не відкочувати цю історію назад. Тобто, зазвичай це пояснюється тим, що треба все перевіряти, треба бути виваженим для того, щоб не нашкодити. Ось це одне із перших пояснень. Інше пояснення, от, наприклад, ми почали ще із лютого засипати РНБО запитаннями, чому проти Березкіна, російського олігарха, не введено санкції, чому проти Євтушенкова не введені санкції. Це топові російські олігархи. РНБО просто написало у відповідь, що ми колегіальні органи, для того, щоб нам накласти санкції, потрібно, щоб хтось із членів РНБО ініціював ці санкції. Але, на жаль, Станом на зараз жоден із членів РНБО не ініціював ці санкції, відтак ми їх не розглядали, і тому ці особи також не перебувають не є кандидатами на накладання санкцій. При тому весь світ уже почав вносити ці санкційні списки, а Україна, таке враження, зовсім не орієнтувалася на своїх західних партнерів і на тих осіб, які вже є під санкціями. Інша проблема, яку ми зафіксували, це те, що Офіс президента дуже довго іноді підписує і вводить рішення РНБО у дію. Мало хто знає, мабуть, той факт, що у листопаді минулого року рішенням РНБО було накладено санкції на більше 1000 осіб. Це ті чиновники, діячі російські, які були присутні під час так званого приєднання західних і південних областей до Росії. Йдеться про Запорізьку, Херсонську і там Донбас і Луганськ. І проти всіх цих людей було проголосовано на РНБО про те, що проти них треба внести персональні санкції. Зараз ми бачимо, що вже кінець лютого, але цей список не підписаний президентом, тобто рішення не вступило у силу. І ми запитуємо у Данілова і питаємо, а що ж власне сталося? Він каже, що ведеться комунікація, все нормально, ми передали. Ось це має статися. Ми запитуємо Смірнова, який відповідає в Офісі президента за те, щоб давати на підпис ці <clears throat> списки. Він каже, що я знаю, що є якась кількість людей, яка проголосована, але президент не підписав її, мені треба розібратися. Я думаю, що там можливі якісь технічні проблеми. Але ми бачимо, що це дуже великий часовий проміжок, погодьтеся, від голосування у листопаді до підписання. І я не впевнений, що в лютому підпишуться ці санкції. Мені здається, що це дуже багато часу, і мені ця історія до кінця є незрозумілою. Тому що якщо треба щось уточнювати от саме під час голосування, що там можливі якісь технічні в них нюанси, то Офіс президента і сам президент входять в РНБО, в цей колегіальний орган. Тобто на цьому етапі можна ще уточнити, а не уточнювати вже після того, як уже все проголосовано, вони ще раз щось уточнюють. Мені ця історія здається дивною, тому що санкції, от після жовтневих санкцій, які були проголосовані, великий пакет олігархів, я бачу, що не так швидко все рухається. А санкції, вони прямо впливають на процес конфіскації. Тут же треба зрозуміти, що після того, якщо ми хочемо відбирати активи за цивільною конфіскацією, то потрібно ввести рішення РНБО, потрібно потім, щоб Мін'юст зібрав докази того, що ця особа причетна так чи інакше до агресії російської, написати запити в 18 державних органів Мін'юст має зробити, зібрати ці докази, підготувати позов до суду, піти в суд, виграти суд, виграти апеляцію, і після того тільки відбувається конфіскація. І більше того, ця конфіскація можлива за цивільною процедурою лише під час воєнного стану. Тобто, якщо Україна завтра перемагає, то вона не зможе за цією процедурою вилучити російський бізнес на території України. Потім треба буде думати, а як, власне, із ним далі поводитися після перемоги. І треба враховувати, що там же теж не ідіоти ці росіяни. Якщо вони усвідомлюють те, що вони готуються до того, щоб на них накласти санкції, то вони роблять усе для того, щоб заховати себе в цих складних структурах, власне.
Вони вже заховали, коли впровадили громадян Європейського Союзу в там керівництво чи як власників бізнесу, і вже зараз Україна, очевидно, мало що може зробити. Я подумала, Максима, мабуть, логічно би було, не знаю, наскільки він поінформований глибоко, але логічно би було у президента запитати про те, як же так відбувається. От була його прес-конференція. <laughs> Ти, до речі, був на минулій прес-конференції президента і, здається, ставив якесь там питання про доброчесність в його оточенні. Ну, не знаю, нічого подібного на цій прес-конференції щодо російського бізнесу не прозвучало питання жодне, мені здалося.
Не прозвучало, і мені здається, що дуже багато запитань, які от, власне, турбують і цікавлять українців, вони не були озвучені. Я розумію, що оця конференція, от за моїми враженнями, вона була спрямована більше на західних партнерів, на взагалі це було як меседж до інших країн, тому що з кожним журналістом із Бразилії, із Китаю президент намагався говорити як із представником влади цих країн і доносити якісь меседжі. От буквально цей приклад із журналісткою з Китаю, коли він ставив елементарні питання і намагався, потім запросив, я так розумію, що він звертався таки до керівництва Китаю поговорити сам на сам. Ось, і мені здається, що багато українських внутрішніх проблем, і не так проблем, як відсутність відповідей на запитання, по-перше, не були озвучені, а по-друге, президент сам на них чомусь не захотів відповідати. Якщо була задумка в тому, що це прес-конференція для західних журналістів, то окей, мені здається, що тут із цим завданням впорались чудово. Але мені здається, що після цієї конференції, можливо, журналістів треба було б зібрати на ще одну конференцію, от саме українських журналістів, для того, щоб можна було поставити питання про санкції, можна було поставити питання, що взагалі, як іде розслідування катастрофи в Броварах. Питання, я думаю,
Сьогодні 40 між іншим від дня загибелі цих людей, так.
так. Наприклад, що відбулося взагалі на сході України і чому так без особливих перешкод російські танки заїхали з Криму в Херсонську область, тому що говорили про те, що було заміновано, потім розміновано. Тобто є питання, на які варто було б озвучити і на які варто було б отримати відповіді, навіть якщо це відповіді такі, що триває слідство, на жаль, я там не можу зараз говорити про це, але є от такі от версії. Це було б уже добре, але цього, на жаль, не було озвучено, і мені здається, що багато запитань залишилося без відповідей, і вони так само, чекають свого часу, а їх обов'язково поставлять президенту рано чи пізно, тому що це важливі речі, які непокоять і цікавлять українців і українське суспільство. Мені так здається.
Максиме, останнє питання. Якби ти був на прес-конференції Володимира Зеленського і тобі би дали мікрофон, ти б що спитав? А можна тільки одне питання поставити?
Ну, там люди були такі, які в одне питання три питання <laughs> намагалися вмістити, або преамбула була дуже довга. Мабуть, що я запитав би все-таки про чому конфіскація так довго триває і чому санкції так довго вводяться. Але, мабуть, що я прямо запитав би, що чому ви не підписали указ про введення санкцій, про накладення на 1000 осіб, які були присутні під час так званого приєднання Сходу і Півдня до Росії. Чому ви досі не підписали? Де ваш підпис, пане президент? Чому ви зволікаєте? Я не виключаю, що він, можливо, про це й не знає, тому що президента зранку до ночі, я впевнений, що дуже багато проблем, які. Можливо, от це запитання і його фокус уваги сконцентрувало б на цьому, тому що це важливо.
Можливо, відповідь на це запитання тобі б дав Андрій Борисович Єрмак. Може, він більше поінформований про це ж його радник, пан Смірнов, відповідає, зокрема, за підпис президента під цими санкціями, якого ти згадував сьогодні. Максиме, дякую тобі дуже. Максим Савчук, журналіст-розслідувач програми «Схеми» Радіо Свобода. Ми говорили про матеріал журналістів, який називається «Альфа-Банк, Океан Плаза, Прем'єр Палац. Чому російський бізнес досі працює в Україні?» Можете його окремо подивитися. І ми, власне, намагалися дати відповідь на ці питання, чому російський бізнес досі працює в Україні і чому так повільно вводяться санкції. Далі у нас будуть новини, а я повернуся до цього ефіру вже завтра. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.